Ранок добре наступив, дітки усміхаються. Тож давайте всі разом гарно привітаємось. Добрий день! Хто це до нас знову завітав у гості? Краплинка, яка вона гарна, кругленька, весела, іскриста, грайлива. А звідки вона до нас прилетіла? Хочете дізнатися? Слухайте уважно. Маленька краплинка води жила у великій пухнастій хмаринці. Всі крапельки мовчки спали, лише одна краплинка все хотіла знати. Їй було цікаво, чи потрібна краплинка травичці, чи потрібна краплинка квіточці. І не розуміла, як така маленька крапелька може напувати все довкола. Все було цікаво краплинці, яку звали Капітошка. От вона і стрибнула з хмаринки, щоб усе дізнатися. Як ви гадаєте, діти, чи може одна краплинка все напоїти водою? Звичайно, сама краплинка доволі маленька, але коли їх багато збереться на хмаринці, а потім проливаються рясним дощем, тоді від краплинок багато користі. Починається дощ. Дощик зашумів у лісочку. Із листя почали спадати краплинки. Ось вони крапають усе швидше. А тепер дуже швидко. А ось дощик припиняє падати. І закінчився дощик. Ой, дивіться, хто це? Доброго дня, мої малята! Я згори помітила, які гарні діти прийшли на музичну зустріч. Я хочу розповісти вам про свої подорожі. Ось послухайте.
Жила собі хмаринка, біленька й пухнаста. Росла вона, щоб потім дощем на землю впасти.
Весь день вона літала попід пекучим сонцем, землі тінь дарувала, з вітром кружляла в танці. Річки їй посилали щодня сотні краплинок, тому вона зростала й темніла щохвилини. Минули дні спекотні, і хмарка здивувалась. Колись її вітали, тепер вже всі ховались. Що діється зі мною? Подумала хмаринка. Я стала геть важкою і більша від будинку. О, горе мені, горе, яка несправедливість! Злечу над Чорним морем і втоплюся всім на милість. Враз схлипнула хмаринка, і за першою сльозою рясні осінні краплі пролилися грозою. Як плакать перестала, то глянула у річку. Яка ж я гарна стала, з веселкою в віночку, біленька й пухнаста, так наче щойно з моря, летить собі у небі і не знає смутку й горя.
Хмаринко, наші діти знають пісеньку про тебе. І з задоволенням її послухаю.
Хмарка, хмарка, біла, біла, ми у неї попросили, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів. Хмарка, хмарка, не барися, теплим дощиком пролися, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів. Хмарка, хмарка почорніла, і дощем усіх умила, і дала вона водички, і для квітів, для травички, і дала вона водички, і для квітів, для травички. Хмарка, хмарка, досить злите, вже умите все на світі. Ти лети по небу краю, там, де дощика чекають, ти лети по небу Там, де дощика чекає.
Діти, ви так гарно заспівали про хмаринку, що з'явилась ще одна хмаринка. І, здається, вона від нас щось приховала. Ану, спробуємо дмухнути. Можливо, вона з нами пограється. Допомагайте мені, дмухайте. Ой, що це? Для чого ця хмаринка для нас приховала склянку і ложку? Ой, здається, що цей звук нагадує крапельки дощу. Давайте з вами спробуємо створити музику дощу. Пограємо у оркестрі. Тільки треба буде стукати обережно, щоб не розбити склянку. Грав наш дощик на крапайчик, барабанив барабанчик, бубонів у бубонець, тут і казочці кінець. Але де ж поділася хмаринка? Вона продовжила свою захоплюючу подорож, знаючи напевно, що нічого у світі не зникає безслідно. Треба лише вірити у добро і дарувати його іншим. А зараз, діти, візьміть свою улюблену подружку-подушку і покладіть на неї голову, заплющіть оченята. Уявіть, діти, осінню ніч. На темному небі з'являються зірочки. Навкруги тихо та спокійно. Ви дихаєте легко та вільно. Приємне відчуття тепла огортає ваше тіло, лоб, шию, спину, руки, ноги. Тихо, тихо накрапає дощик. Краплинки маленькі, трохи прохолодні. Вам приємно та добре.
Діти, спробуйте долоньками ваші подушечки. Теплі вони? Так, ми з ними поділилися своїм теплом. А наша зустріч підійшла до завершення. Приємні та гарні звуки природи. Милуйтеся ними, любіть та бережіть природу. Чарівний дзвіночок радісно говорить нам. Заняття завершено. До нових зустрічей!